Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми з вами поговоримо про зміну тактики дій російських окупаційних військ. Днями New York Times з посиланням на експертів з питань безпеки повідомила про те, що наразі російські окупаційні війська вдалися до тактики так званої еластичної оборони під час українського контрнаступу. За інформацією американських ЗМІ, замість того, щоб утримувати лінію окопів за будь-яку ціну перед обличчям українського наступу, російське командування застосувало давню військову тактику, відому як еластична оборона. За інформацією американських експертів, вона полягає в тому, що російські окупанти відходять на другу лінію позицій, заохочуючи українських військових просуватися вперед, а потім завдають удару у відповідь. Сили противника стають вразливими. Але варто говорити про те, що цю тактику російські окупанти використовують з самого початку українського контрнаступу. Варто говорити про успішний характер використання на Времівському напрямку, зокрема під час боїв за Урожайне і відповідно Старомайорське. Ця тактика не є новою. Власне, і американські дослідники відзначають, що вперше ця тактика була започаткована ще радянською армією під час Другої світової війни в 1943 році. Бої на Курській дузі. Але говорити про як сталий факт зміну російської тактики станом на жовтень місяць, це не відповідає дійсності від слова абсолютно. Тепер давайте з вами більш детально розглянемо, в чому власне полягає ця тактика. Мовиться про те, що російські окупанти, прекрасно розуміючи можливість Збройних сил України, а саме відсутність переваги в повітрі і прикриття з повітря, намагаються витягнути підрозділи Збройних сил України з-під так званого ДШК ППО. Тобто вони прекрасно розуміють, що дальність ураження ПЗРК, ППО малого і середнього радіусу дій, відповідно, не дозволяє Збройним силам України ефективно протидіяти і штурмовій авіації противника, і російським гелікоптерам Ка-52. Я нагадаю, дальність ураження ПЗРК – це до 5 кілометрів. В той час, як російські гелікоптери Ка-52 можуть працювати з безпечної для себе відстані 8-10 кілометрів. От, власне, в цьому і полягає ця тактика – дати можливість ЗСУ висунутися з-під дашка ППО, увійти на залишену лінію оборони російських окупантів і, відповідно, потім наноситься вогневе ураження як засобами ураження ствольна реактивна артилерія, так і, відповідно, працює штурмова авіація і гелікоптери. Те, що ми з вами спостерігали в перші дні українського контрнаступу, коли українську бронетехніку фактично палили як в тиру.
І тут не злим тихим словом варто згадати тих самих західних партнерів, які свого часу наполягали на тому, що достатньо передати українській стороні засоби ППО малої і середньої радіусу дій і натомість поставити на паузу момент передачі української сторони F-16. Четвертий місяць українського контрнаступу і зміна оцінок, в першу чергу, представників Пентагону, які заявили про те, що контрнаступ ЗСУ відбувається в безпрецедентних умовах. Жодний військовий країн НАТО не віддав би наказ на проведення контрнаступу, не маючи переваги в повітрі. У нас її немає від слова абсолютно. Це дійсно безпрецедентно. Я нагадаю тактику і практику дій і американської сторони, і союзників під час війни в Перській затоці. 4 тижні американська і союзницька авіація змішувала з землею позиції іракської армії перед тим, як перейти безпосередньо до сухопутної компоненти проведення операції. Натомість, що нам було запропоновано? Нам була запропонована американська так звана тактика не рахуватися з кількістю втрат під час прориву першої лінії оборони. А потім американська сторона заявила про те, що Збройні сили України відмовилися від запропонованої тактики чисельних втрат особовому складі. Хоча, ви пам'ятаєте, товариство, на початках лунали заяви про те, що втрати української сторони в особовому складі і бронетехніці є просто нереально високими. А потім, як з'ясувалося, російськими окупантами було знищено лише 5 леопардів 70 переданих українській стороні. Але при цьому ніхто не вибачився навіть за ту дезінформацію, яка неслася протягом 2 місяців щодо характеру контрнаступу Збройних сил України. І наразі повідомлення New York Times, коли вони виходять з розумним обличчям і на четвертому місяці активних характеру дій Збройних сил України в моменті контрнаступу повідомляють про зміну тактики російських військ, яка вже є сталою, це викликає як мінімум багато запитань. Але, товариство, давайте говорити про те, що не тільки використання гнучкої оборони є, скажімо, тим запобіжником, який не дає можливості Збройним силам України розвинути контрнаступ Відповідно, в тих очікуваних і західними партнерами українському суспільстві темпах, тотальний характер мінування місцевості, глибина мінних полів від 7 до 15 кілометрів і повна відсутність інженерної техніки розмінування. Західні партнери нам передали лише 15% від необхідної кількості. Причому, шановне товариство, ці 15% абсолютно не прикриті з повітря. Вони стають легкою здобиччю російської штурмової авіації і вже згаданих мною гелікоптерів. І тоді ЗСУ змушені були використовувати фактично тактику часів Другої світової війни, коли саперні підрозділи під покровом ночі знімали ці мінні загородження ручну, даючи можливість розвинути контрнаступ Збройним силам України. І вже після офіційний Пентагон заявив про те, що українська сторона започаткувала ефективну тактику використання, власне, засобів ураження західного зразка, при цьому відмовившись від тактики так званих лобових штурмів з чисельними фактами жертв серед особового складу. Тобто підкреслили той факт, що українська тактика проведення наступальних операцій є найбільш ефективною навіть порівняння з тактикою НАТО. Але безпрецедентною є сам характер проведення наступальних операцій, ще раз підкреслюю, без засобів інженерного розмінування, без прикриття з повітря і, відповідно, з обмеженою кількістю снарядів, як танкових, так і, відповідно, артилерійських. Коефіцієнт вогневого ураження, на жаль, на користь окупантів. 15 тисяч снарядів можуть випускати окупанти. Ми відповідаємо 7-8 тисяч максимум. А наразі американські джерела повідомляють про те, буквально сьогодні вийшло дослідження, що українська сторона може відповідати 2-3 тисячі снарядів. І при цьому американська сторона наголошує на тому, що кількість снарядів є критичною. Фактично запасів країн НАТО вже немає, вичерпали. Але виникає питання тоді, 2 роки війни. Ви прекрасно розуміли і характер бойових дій, і, відповідно, вогневу підтримку окупаційних військ, наявність снарядів. На початок війни, шановне товариство, я нагадаю, у російських окупантів на складах було до 15 мільйонів снарядів. І не раховуючи цього фактору, західні партнери критикуючи контрнаступ Збройних сил України, не могли би. Так, в першому етапі війни окупанти випустили приблизно до 8 мільйонів снарядів, використовуючи тактику вогневого валу, але менше з тим, навіть враховуючи те, що інтенсивність вогню знизилася з 40-45 тисяч до 15, він залишається більш ніж серйозним. Варто зауважити, що, наприклад, на Куп'янському напрямку за останню добу окупанти нанесли близько 600 вогневих ударів по позиціях Збройних сил України. Це ще один фактор, який впливає, власне, на успішний характер контрнаступу Збройних сил України. І, відповідно, товариство, наразі з'явилася інформація знов-таки, чому я підтягую весь обсяг інформації, який за сьогодні був опублікований в західних ЗМІ. Брак спорядження військової техніки на складах НАТО. Знов тоді виникає питання до вже Укроборонпрому, другий рік війни. Чому лише зараз постає питання перенесення критичних для ЗСУ виробництва, в тому числі засобів ураження, ракетної програми за межі України на другому році війни. Але давайте й до позитиву. А позитив полягає в тому, що незважаючи на всі ці проблеми, Збройні сили України наразі вклинилися в другу лінію оборони окупантів по декількох напрямках одночасно. Ще раз підкреслюю, незважаючи на весь негатив, власне, який супроводжує український контрнаступ. Наразі з'являється повідомлення про те, що американська сторона готова передати для потреб Збройних сил України відповідно ракети «atacms». Мовиться про те, що це Bloomberg вже опублікував, що армія США готова відправити Україні ракети великої дальності «atacms» з оснащеними касетними боєприпасами, як тільки но, і тут, як завжди, йдуть перестороги, як тільки президент Джо Байден схвалить цю передачу. Про це в інтерв'ю заявив помічник міністра оборони США з питань закупівель Даг Буш. Це дуже добре, але давайте подивимося, власне, на те, скільки є реально атаксів з касетним, відповідно, <clears throat> боєприпасами. Мовиться про те, що є дві модифікації атаксів з касетними боєприпасами. Це, відповідно, перша версія ракети М-39, яка мала 560-кілограмову касетну бойову частину, яка містила 950 вражаючих елементів М74, але дальність ураження вона мала лише 165 кілометрів. Тому, скорше за все, коли мовиться про можливість передачі ракет «atacms» з дальністю до 300 кілометрів відповідно касетним боєприпасам, то мовиться про бойовою частиною, перепрошую, то мовиться скорше за все про можливість передачі українській стороні власне ракет вже модифікації М39А1. Вона була прийнята на озброєння Сполучених Штатів у 1998 році. Там, крім оновленої системи навігації, вона в порівнянні з попереднім версією М39 мала слабкішу бойову частину лише на 270 субелементів М74. Бойова частина 160 кг, але тут, товариство, досить примітно те, що дальність ураження її приблизно до 300 кілометрів. От саме це і цікавить Збройні Сили України. І для ураження таких типових цілей, як, наприклад, авіабази на території окупованого півострова Крим, які використовуються російськими окупантами для нанесення ракетно-бомбових ударів по території материкової України, а мовиться про лінію бойового зіткнення Запорізької і Херсонської області, це була б унікальна зброя. А тепер давайте подивимося, власне, на те, скільки їх можуть передати. Чому невелика кількість? Щоб ми знов-таки не посипали голову попілом і не звинувачували наших західних партнерів. Мовиться про те, що згідно, знов-таки, з відкритих джерел інформації, на складах зберігання в армії Сполучених Штатів було 1076 ракет М39, підкреслюю, дальність ураження 165 кілометрів, і лише 488 одиниць М39А1, виробництво яких було припинено у 96-му році. Це М39, і в 2003 фінансовому році відповідно. Тобто більше їх з того часу не стало. Можемо говорити про те, що на складах зберігання армії Сполучених Штатів залишається лише приблизно 488 ракет «atacms» модифікації М39А1, та, яка цікавить Збройні Сили України. І тут, шановне товариство, ми переходимо до найбільш цікавого. Мовиться про те, що стандартний строк зберігання ракет «atacms» складає 10 років. Тому до них використовується програма продовження строку служби із заміною касетної бойової частини на унітарну, під час якої також змінюються компоненти ракети та встановлюється новий твердопаливний двигун. Тобто До 2013 року, до 2003 році було припинено виробництво ракет М39А1, відповідно 10 років термін зберігання, потім <clears throat> використовується продовження терміну строку і заміна бойової частини на унітарну. Яка кількість реальна тих атаксів, які нас цікавить? Ну, під питанням. Але під питанням, власне, і заяви очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова, який напередодні зустрічі з президента Зеленського з президентом Сполучених Штатів Байденом заявляє про те, що якщо нам передадуть 100 ракет ATACMS, то це не вирішить абсолютно ситуацію на лінії бойового зіткнення. У мене відповідне запитання. А чи володіє очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони взагалі інформацією, скільки реально зберігається ракет «Атакмс» модифікації М39А1? Я підкреслюю і роблю наголос саме на цій модифікації, яка конче необхідна Збройним силам України, з дальністю ураження 300 кілометрів, з касетним бойовою частиною. 488 їх було до моменту припинення виробництва. Відповідно, потім 10 років термін зберігання і продовження терміну за рахунок встановлення уніфікованої бойової частини. Поясніть мені, для чого робити подібні заяви про те, що 100 ракет не вирішують нічого від слова взагалі? 100 ракет – це можливість тримати під вогневим контролем фактично всі аеродроми на окупованій території України, тим самим знижуючи можливість російської авіації в моменті нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України. Нам довгий час пояснювали, що атакси нам не дають через начебто побоювання американськими штатами моменту ескалації напруженості з Російською Федерацією. Якось дико виглядає подібні пояснення української сторони на тлі передачі нам, власне, і Франції, і Великої Британії крилатих ракет повітряного базування з дальністю ураження 300, це Storm Shadow, Scalp більше, до 450 кілометрів. А мовиться про те, що передавати практично немає що, обмежена кількість. Але менше з тим. Давайте і говорити про те, що, власне, Строки штатної експлуатації всіх М39 завершилися в 2006 році, а всіх М39А1 в 2013 році. І під час проведення програми заміни касетних бойових частин та продовження строку служби частини з них було перероблено. Це те, про що я вам говорив. На складах зберігання Сполучених Штатів залишається певна кількість М39А1, строк експлуатації яких за нормами армії США вийшов і продовжити який цілком можливо без заміни касетної частини. Питання залишається відкритим, але менше з тим. Давайте говорити про те, що наразі момент саме військово-технічної співпраці української сторони з нашими західними партнерами є ключовим в моменті подальшого успішного характеру і контрнаступу, і відповідно деокупації звільнених територій, і робити подібні поспішні заяви з приводу можливості передачі чи то їхньої недостатньої кількості, як на мене, як мінімум, недоцільно. Хоча б і зарахування і вартості ракет «Атакамс», які мали би бути передані українській стороні. До речі, до моменту появи цієї відверто дурнуватої заяви в американських ЗМІ були повідомлення про те, що американською стороною узгоджено питання передачі «Атакамсів» ще до візиту Зеленського в Сполучені Штати Америки. Ну, а нам, як то кажуть, товариство, нам з вами робити свою справу. Кожному на своєму відтинку і ділянку фронту наближувати спільну перемогу, вірити перевіреним джерелам інформації, довіряти Збройним силам України, тримати стрій і наближувати перемогу. Все буде Україна.